Друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Money. З вами я, Макс, і сьогодні хотів би поділитися новим проєктом, який платить за те, що ви лайкаєте відео в Ютубі, в Тіктоці і в Інстаграмі. А перед цим не забудь підписатись на мій телеграм-канал, ссылка на телеграм в описі під відео. І, звичайно, на мій Ютуб канал, отам така маленька червоненька кнопочка, і бий в дзвіночок. А ми поїхали. В новому проєкті називається він Influencer. І як тут працювати, як тут заробляти, зараз покажу в цьому відео, тому не перегортай, щоб не було багато питань, як, що, де робити. Так, суть заробітку тут полягає в тому, що вам потрібно лайкати відео в Тіктоці, в Інстаграмі, пости або в Ютубі. Як же ж виконувати тут завдання? Після того, як ви зареєструвалися, на ваш баланс приходить п'ятдесят п'ять гривень бонусних. Да-да, тут валюта в гривнях і вивід складається в гривнях на карточку банків України. Мінімальний вивід звідси двісті гривнів. Після того, як ви вже отримали на свій баланс п'ятдесят п'ять гривень, вам потрібно для виконання завдань активувати віп статус, віп один. Що для цього потрібно зробити? Нажимаємо на цей діамант, і тут у нас вибиває віп статуси. Мінімальний п'ятдесят п'ять гривень, віп один він е, м, пропадає, це є пробна версія. Далі йде, точніше віп нуль, вибачаюсь. Далі йде віп один триста дев'яносто дев'ять гривень, членська ціна вісім гривень за завдання, три завдання, тобто двадцять чотири гривні на день ви отримуєте. Далі віп два тисяча двісті, віп три три тисячі вісімсот, віп чотири дванадцять, віп п'ять членська ціна двісті сімдесят гривень за завдання, двадцять п'ять, п'ятдесят тисяч і вісімдесят тисяч, двісті тисяч ви отримуєте за ці статуси. Що нам потрібно? Нажимаємо приєднуватися, приєднуємося, рішучість, все. Ми активували віп статус, віп один. Далі вам що потрібно зробити? Нажимаємо завдання, і тут я перевірив, були завдання в Ютубі і в Інстаграмі. Після того, як ви вибираєте одну із платформ, YouTube або Instagram, я перевірив там і там, у вас появляються завдання, де ви виконуєте завдання.
Після того, як ви взяли завдання, заходимо впроваджувати, і тут у нас вибиваються наші завдання. Ось я YouTube брав і брав Instagram. Одне розглядається підписка, друге також зараз будемо виконувати. Що тут потрібно? Вже виконав цих дев'ять, на дев'ять гривень два завдання. Зараз я покажу вам на скріншоті, як виконувати завдання. Майбутнє завдання, там у нас буде висвітлюватися е, таке саме віконце. Нажимаємо відкрити посилання, е, ставимо лайк на той пост, по якому нас перекинуло е, це посилання, зробимо скріншот і далі буде знизу писати, де ось тут у мене розглядається, буде писати аудит. Нажимаємо на аудит і загружаємо той скріншот. Тоді е, беремо підтвердити і все, в нас перекидається е, викона... виконуйте завдання на цю сторінку, те завдання, і воно буде писати в статусі розглядається. Після того, як воно розглянеться. Ще одна інформація така більш-менш цікава. Якщо ви активуєте віп один, точніше віп нуль, вибачаюся, віп нуль статус триває три дні, тобто ви за три дні отримуєте п'ятдесят п'ять гривень платите, дев'ять гривень в день ви отримуєте, віп статус нуль триває три дні. Тобто плюс двадцять сім гривень ви заробляєте за три дні. І загальна сума на вашому балансі складає вже сімдесят сім гривень. Після того ви можете поповнити, якщо є бажання, і виконати вже завдання за віп один. Тобто вісім гривень в день, двадцять чотири гривні в день ви отримуєте за цей віп статус. двадцять чотири, за десять днів двісті сорок гривень ви можете вже вивести кошти. Мінімальну суму вивода двісті гривень. Як виводити кошти, зараз я вам покажу. Так, для того, щоб вивести кошти, вам потрібно приєднати спосіб оплати. На даний, на дан, на даному проєкті спосіб оплати – це банківська карточка. Е, до речі, рекомендація для всіх, хто мене дивиться, краще створити ще одну карточку для того, щоб не світити реквізитами своєї загальної карточки, де ви храните своє заощадження, щоб забезпечити свої кошти. Тому, якщо буде цікаво, залишу посилання на Монобанк, дуже простенький банк в використанні, і, в принципі, ви будете тримати свої кошти в безпеці. Так, вибираємо банк, який у нас буде банк. Є тут Приватбанк, Монобанк, Райфайзенбанк, Зенбанк, О Т П, Укрсіббанк, Кредобанк, Приватбанк, Укрсіббанк, Ощадбанк, Альфа-банк і інші банки. Вибираємо банк, вписуємо сюди своє ім'я, як ви, як вас мама назвала. Далі номер карточки і номер мобільного, на який ви реєструвалися на даній платформі. Далі. Що ще тут цікаво? Тут є онлайн-сервіс і реферальна система. Як влаштована реферальна система, зараз поясню. Реферальна система тут влаштована таким способом, тобто, якщо ваш реферал поповнює кошти на даний проект, то він отримує, точніше, ви отримуєте вісім відсотків з його поповнення і в подальшому вісім відсотків отримуєте з його виконань завдань. Тобто із ста гривень ви отримаєте вісім гривень. Якщо у вас велика аудиторія є, ви можете, в принципі, непогано заробляти на реферальній системі. Ось таке, ось такий проект. Якщо цікаво, приєднуйтеся. Посилання на проект в описі під відео. І не забудь поставити лайк, підписатися на мою телеграм-групу і, звичайно, на мій YouTube канал. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.